Є новина, друзі. Трамп передав сильний сигнал Путіну перед тижнем перемовин, який може припинити вогонь. Дослухайте до кінця, зараз розповім. Блумберг написало, що Трамп поставив задачу до 20 квітня отримати режим припинення вогню. Цю дату ми чули давно і про неї говорили інсайдери. Це не так цікаво. Але в цій статті є дуже цікавий нюанс. Те, що американська адміністрація, Трамп не розглядають припинення постачання зброї і військового спорядження, та Європа не розглядає Україні. А це вимога Путіна для припинення вогню. Він ж сказав, що треба зупинити постачання зброї, треба зупинити мобілізацію, треба зупинити військові навчання. Ну, на це Україна однозначно не готова, і Трамп тепер на це теж не готовий. А чому це відбувається? І чому цей сигнал іде? Хоча там нам розповідають, що така в нас американська адміністрація наївна, портрет Путін готував Трампу, він його прям приніс цей портрет, прям переживав, сам практично його малював. Ну, це я так піджартовую. А тому, що Путін показує своїми діями, що він так хоче цього припинення вогню, знаєте, воно йому абсолютно не потрібно. Це ж видно, він обстрілює просто цивільні міста, гинуть люди, він куражиться, знаєте, як в останній раз, тому що розуміє, що скоро його все ж таки заставлять припинити вогонь. І йому одразу американська адміністрація дає сигнал: слухай, друже, ти ж порушуєш, ти стріляєш по цивільним містам, вони ж то звідти ЦРУ утримують, вони все бачать. І от на тобі, ми про це навіть говорити не будемо, тому що тобі довіряти неможливо. Так от, я думаю, знаєте, це як найтемніша ніч, вона завжди перед світанком. І це от зараз ми десь знаходимося приблизно в такій ситуації. Добре, що питання от постачання зброї вже американська адміністрація зняла. Напишіть, що ви думаєте про це все.